Мир вам, браття і сестри. В редакцію Всесвітнього броварського телебачення, як і в будь-яку редакцію, приходять листи від трудящих. Мені це нагадало одну історію, яку мені розказав Дружбінський, один із кращих українських журналістів. Це старше покоління, тоді ще журналістика була справді журналістикою. Він працював в газеті «Ізвєстія» з власним кореспондентом, там тираж був десь під 18 мільйонів екземплярів. І в редакцію приходили просто залізничні вагони листів. Там був навіть відділ, що чоловік 10 тільки для роботи з листами трудящихся. І розповів він мені таку історію, що в якихось глибоких 70-х прийшов лист в редакцію від дівчини з Новосибірська. Вона писала, що я от така некрасива, мене ніхто не помічає, мені ж теж так хочеться, щоб кохання, щоб створити сім'ю. І там рідкий випадок, коли начальник відділу листів написав лист у відповідь сам, а там писали листи у відповідь трудящим, це був обов'язок. Він написав так, що от ви подивіться, от Надежда Константиновна Крупская теж була не красуня, а какого парня отхватила. Потім був скандал, це розбиралося на партійних зборах газети «Ізвєстія», і він хлопнув дверима і пішов звідти. Українець, до речі, був. І от і нам приходять листи, і з повісткою цих листів нас ознайомить нас брат Славко, і ми спробуємо відповісти на основні питання, які ви нам задаєте.
Ні, ну, наша сьогоднішня передача визначається зворотнім зв'язком з вами, шановні глядачі, тим, що ви постите, те, що ви розміщуєте у себе, і те, що ви пишете в коментах, те, що ви переглядаєте. Я не скажу, що нас це дуже радує. Ми б з більшим задоволенням поговорили за те, що цікавить нас, але позаяк вам це потрібно, то ми спробуємо вам це дати. Ну, питань було три. Реакція Трампа на запитання про подію про Україну сьогоднішня, інтерв'ю німецького посла. Що там у нас було третє, нагадайте мені, блокада. А Качинський, власне, першим був Качинським, другим був Трамп, третім був німецький посол, четвертим була блокада. Ось, власне, на ці питання ми спробуємо вам відповісти.
Ну, я думаю, що почнемо ми з Трампа, тому що по старшинству, так би мовити, він же є головний глобаліст, і Америка домінує. І треба сказати, що от вона домінує вже довгий час, і весь цей час це домінування супроводжується дитячою наївністю в зовнішній політиці і величезною кількістю дурниць і помилок, які були зроблені в зовнішній політиці, починаючи з Другої світової війни щонайменше.
Коли Трамп каже, що розбереться ситуацію в Україні, це означатиме, що розбиратиметься він хвилин 8-12. Спочатку він послухає короткий доклад, це йому набридне, і він висловить якусь свою неадекватну реакцію, яку потім будуть змінювати якимось часом протягом ближчих півроку. Завжди на всі події, подібні Україні, американська адміністрація за будь-якого президента реагувала неадекватно. Ми це, власне, можемо порахувати, ну, з кого? З Тедді Рузвельта. От вони звільнили Кубу та Філіппіну, який гемор вони з цього потім мали, з того звільнення, правильно? От з Тедді Рузвельта почнемо. Потім Вільсон. Вільсон, урод, зруйнував Східну Європу. Ну не для нас, він для нас її створив, а для них то він її зруйнував. Він, власне, породив проблему, яка з якими навіть Олбрайт не могла розібратися, не те, що Кісінгер. Розумієте, всі ці от містечкові виходці були поставлені перед власними кошмарами, перед кошмарами своїх батьків і мусили з цим якось політкоректно розбиратися, замість того, щоб чесно занести місто Казатін в перелік ядерного бомбардування чи Бердичів. Двічі занести таке.
Ну, я вам скажу, що так свого часу, от як вони зараз нас змушують визнавати ДНР, ЛНР, так вони свого часу Південну Корею змусили визнавати Північну Корею. І досі зараз у Північної ядерна бомба є. Так скоро буде ядерна бомба в Донецьку, у нас її не буде. У нас будуть проблеми і допомога американців. Так свого часу <clears throat> американці виростили Талібан. Власне, американські інструктори і ЦРУ займалися цим ділом в таборах біженців, і Аль-Каїда, і Талібан постали з їхньої легкої руки. Сьогодні шиїтська влада в Іраку. Це й оголошує головним ворогом шиїтів, а шиїтська влада в Іраку постала так само з легкої руки американців. Тобто те саме одоробло вони збираються зробити і зараз з окупованих територій.
Ні, ну для них це цілком розумно, зрозуміти. Ми для них не зрозумілі, а яка б там не була Московія, зрозуміла, вони їхні партнери вже багато років, десятиліттями в кожній ситуації. Ну а як би ви реагували на події в Донбасі? Ясно, що не проукраїнським же чином реагувати. Ясно, треба... Вони не можуть відверто підтримати Донбас ніяк. Вони мусять це замолажувати, це питання, перекидати на європейських партнерів, бо самим бути арбітром, а бути арбітром над ким? Над готовністю Меркель провести вибори навіть за незгоди Києва. Над ким там бути арбітром? Ясно, що американці, ми навіть не можемо уявити, наскільки неадекватно вони бачать ситуацію на Донбасі, тому нам навіть не варто уявляти цю ситуацію.
Очима.
Скажу, що адекватно побачити ситуацію на Донбасі важко, між іншим.
Ні, ну ми маємо виходити завжди, що будь-яка реакція Америки неадекватна.
І
Тому нам завжди треба бачити це як аксіому. Не очікувати, що Трампушка дасть джавеліни. Для чого вам джавеліни? Що ви з ними будете робити?
у нас є ілюзія, що все-таки от десь в світі мають бути якісь такі люди, які здатні приймати розумні рішення. От, ну, що от ми не маємо достатньо інформації, ми тут сильно зосереджені на власних речах, але десь же ж там є такі люди насправді.
Ну це щоб самим їх не приймати.
В адміністрації американського президента, в ЦРУ, в Єврокомісії, у канцлера Меркель, і що які готові надати якісну аналітику, придумати якісь інститути, розвідувальні співтовариства, і все вони розуміють, на відміну від нас, нічого цього немає.
Не розуміють вони нічого. У них є догми їхні, якими вони працювати.
Да.
Ну ви ж, якщо ви читали це інтерв'ю посла, ну це жахливо, це готовність провести вибори за кожну ціну. Розумієте, Україна порушує їхній світопорядок. І з цією Україною треба розібратися. Вибори – найкращий спосіб зімітувати якусь реакцію. Не знаєш, що робити, проводь вибори. Не вийшло, рано чи пізно проведуть ще якісь. Їм же плювати, що ці вибори зруйнують, власне, наше з вами майбутнє, що ми знову повернемося до ситуації регіоналів. Ми підемо в підпілля. Цей статус учасника бойових дій вам на спинах вирізатимуть.
Ну, між іншим, я просто відволікуся.
Після виборів.
Між іншим, те, що вирізатимуть на спинах, то це вже потроху відбувається. От я знаю за те, що зараз Міністерство внутрішніх справ, вірніше Нацполіція і прокуратура проводять слідство по <clears throat> бійцям, добровольцям, які служать і на сьогоднішній день в одному з підрозділів на Донбасі. І що ж їм пред'являють? Що в 2014 році вони розбиралися з сепаром відвертим, який зайшов публічно, дорікав їм українськість і казав, що я вас буду бив, буду різати, і ніколи не буде, і Москва завжди, і це. Потім за пару днів цього сепара знайшли в посадки. На жаль, не завжди треба прикопувати. Якщо ви справжній митець, то не треба залишати от такого роду речей. 2014 рік, от відверта, відверта потвора. І їм зараз пред'являють, що це вони його вбили на повному серйозі. Браті і сестри, а скількох ви там убили на фронті?
Да.
Ви ж там війна – це вбивство?
Амністія запропонована, да, Київська.
Війна – це про пограбунок завжди.
Вона ж не стосується вбивств. Ви читали цю амністію для учасників бойових дій з українського боку? Там же вбивства і інші так звані важкі злочини, вони ж не підпадають під цю амністію, на відміну від тої амністії, які видушують на сепаратистах Євросоюз, наші партнери по мінських переговорах. Ви під амністію не підпадете.
Зрештою, вся західна дипломатія йде шляхом найменшого спротиву.
Так, оце треба пояснити.
Якщо вони мають перед собою країну, яка явно не хоче воювати, яка не тільки не хоче воювати, але навіть не хоче свою війну називати війною, яка не хоче конфіскувати бізнес окупантів, яка налаштована на співпрацю, і мають іншу країну, яка хоче воювати, яка воює, яка має претензії, то вони завжди обирають середнє. Тобто це все вирішується коштом тієї країни, яка воювати не хоче. То, отже, коштом України. Чому б їм не вирішувати коштом України? Тому що ми, власне кажучи, розплачуємося своїми інтересами постійно. Вони кажуть, так розплачуйтеся і далі. Ви цього хочете? Це ваша практика, це устілива практика за останні 3 роки, так давайте так буде і далі. Проведіть вибори, годуйте ватників на окупованих територіях, капітулюйте потроху, не треба виставляти зайвих претензій, не треба обстрілювати, відведіть техніку, і ви відповідальні. Вони кажуть, що спитаєш з Захарченка і Плотніцького? Сьогодні вони є, завтра ні, є у них там техніка, нема техніки. Відвели, не відвели, а тут же можна спитати, тут справжня держава. І, тобто нашим коштом все це вирішується саме тому, що ми готові йти на компроміси. Значить, вони йдуть на компроміси з москалями, наші західні союзники йдуть на компроміси з москалями нашим коштом. Адже вони це бачать, вони реагують на ту дійсність, яка склалася. Якби тут були замість нас які-небудь таліби, курди там, чи ще хто інший, вони сказали, ну, з ними ж все одно не домовишся, розумієте, от вони такі от і є. Тому давайте, мабуть, москалі, ви там щось ідіть на якісь там поступки, тому що це такий гембель, що ну його нафіг. Так це працює насправді. Це працює, виходячи з реалії. Спробував, вийшло, чудово, пішли далі. Спробував, не вийшло, от тоді не треба. Так працює західна дипломатія. Тобто ніхто там не приймає ніяких стратегічних планів. Все тримається на простих людських рефлексах.
Да? Да, ви маєте згадати, що те, що нам пропонується, те, що вже зробила заради європейської єдності Чехословаччина. Пам'ятаєте? Заради європейської єдності Чехословаччина провела вибори, плебісцит, ну тоді це плебісцит називалося. Заради європейської єдності вона позбавила себе Судет, заради європейської єдності федералізувалася. Ну, власне, це мало дало певну надію Карпатській Русі. Заради європейської єдності вона самоліквідувалася. А що екстремістська Польща, за яку ми зараз будемо говорити? Екстремістська Польща відмовила в коридорі, в транспортній магістралі, розумієте, в тодішньому аналогу Північного чи Південного потоку. Вона відмовила в цій і розв'язала світову війну. Розумієте, деструктивна позиція тодішнього польського уряду, який сам загинув, вона призвела до загибелі 50 мільйонів людей. Вони змусили французів, які геть не бажали воювати за Данціг, стіною стояв, вони змусили цих французів, зрештою, воювати за Данціг.
Розумієте? От в чому сила, тому що поляки були антисистемні, поляки були антиєвропейські, поляки були нетолерантні, поляки були, власне, профашистською державою на той час, яка зберігає нас Бандерою.
Помітьте, все 19 століття поляки, які хотіли свободи, кінець 18 століття, і нібито за них був Наполеон, і він війну 812 року назвав Другою польською, і все було чудово, але і Наполеон III був за них, і всі були за них, але поляки вважали себе європейцями і дуже хотіли, як же ж оце от вирішити по-правильному.
І третій Наполеон був за них. Ущеміться, да.
І ніфіга не вирішили. А вирішили, коли вони пішли проти системи. Да, вони були під окупацією, та потім під радянською окупацією.
Плюнули на лінію Керзона.
Да, але вони є. От в 19 столітті, коли вони були добрі і йшли на компроміси з тодішньою Єврокомісією, то Польщі не було.
Да.
А зараз Польща є.
Да.
І навіть настільки є, що це нам починає вже потрошку заважати.
Да, да. Не признали вони б ніколи Сілезії, якби визнавали якісь лінії Керзону. Ну, власне так, якщо це остаточно, якщо ти сказав цей недобитий братець, що з Бандерою ми в Європу не війдемо, то що робити? А робити треба інше. Зробити Бандеру лівим. Розумієте, чого ми піддалися більшовицькій пропаганді і зробили з Бандеру якогось, прості господі, фашиста? От який сенс нам грати в цю дудку московської пропаганди, підспівувати московській пропаганді, нібито Бандера, нібито УВО, УА були УВО, ОУН були фашистами. Це ж нахабна брехня, ви розумієте? Що це був типовий революційний рух, лівий, радикальний, націонал-більшовики, це не можна приховати. Зброю по перший час вони купували на гроші радянські, це відомо. Всі ці ордгіси героїчні були куплені у німців, у одних ізгоїв, на гроші інших ізгоїв, на гроші радянського уряду, яку давав ці долари, давав закордонному уряду ЗУНРу. Це все відомо, і стосунки підтримувалися до початку 30-х, ну, власне, коли в 34-му почали розстрілювати, все це накрилося. І ота ненависть, яку більшовики висловлювали до ОУН, це через те, що ОУН вийшла з-під їхнього контролю, вийшла з-під, не стала їхньою агентурою, що вона використала Москву в власних інтересах. Але це не привід вам, як і нашому брату Карпюку, пробувати грати в ці ігри з Москвою зараз. Ви розумієте, ви можете розуміти, що люди ж не того калібру. Ну, вшанували вони Карпюка Владимирським централом, я це розумію, але, ну, знаєте, не варто грати в такі ігри зараз.
Ми дозволили нашим, скажімо, противникам в даному питанні, полякам, ну і, безумовно, москалям, позиціонувати Бандеру і пояснити всій Європі, що Бандера – це фашист.
І ми самі в це вірять, наші співвітчизники.
Але ми підтримуємо це, наші там праві якісь там, да, наші нацики так само піднімають на прапор Бандеру як фашисти.
Да, ми тащимося з цього. Вірять в це.
Націонал-комуніст типовий. Це типаж на зразок Мао, Че Гевари і не меншого масштабу.
Да, власне. Це перший з цих рухів.
Він був перший. І взагалі цей рух перший, це селянський лівий рух, і з них же тащаться всі оці от ліваки, всі оці от ліві маніхейські уряди тащаться саме з таких персонажів.
Да. Да.
Так чому вони тащаться з Мао Цзедуна чи Гевари? Чому з усіх цих лівих персонажів, чому їм пробачають все, а нашому Бандері, який був точно такий самий, навіть іще краще, вони цього не пробачають? А саме тому, що про Бандеру їм розказують москалі і поляки.
Москалі. Але я більше скажу, це все-таки вони навіть нашого Махна не хочуть піднімати на щит. Ви бачите, що навіть наш Махно їх не радує. Тут все-таки теорія подвійних стандартів працює, це очевидні подвійні стандарти. От як ми бачимо, як поплюжать Північну Корею, що б вона не зробила, її поплюжать в ЗМІ. Навіть те, що корейці зараз працюють в Польщі на цих верфях, будують кораблі, заробляють валюту, щоб купити собі китайські кашеварки. Дуже зараз в тренді мати в Північній Кореї кашеварку, щоб не варити в казані, ну це от тренд усіх корейців, то вони не дають цим корейцям заробляти цю валюту. Так само і до нас ставляться упереджено, що б ми не зробили, ми не викличемо адекватної реакції Заходу. Україна держава зайва тут, країна зайва, народ зайвий, середовище зайве, ідеї, наше перебування тут зайве, розумієте? Не ми сторожі Європи. Для них є Московія, яка плавно перетікає в Китай, вони їхній партнер. Ми зайві, тому з країни зайвої ми мусимо плавно перетікати до країни ізгою. Тоді нас помічатимуть, як Польща не дала себе розтерзати, розв'язала Другу світову війну своїми провокативними діями в царині дипломатії та політики, так і ми маємо провокувати зараз. Нас все одно знищать. Все одно віддадуть Москві, якщо ми мовчатимемо.
Якщо світ нас не приймає, то або ми маємо зникнути, або ми маємо зруйнувати цей світ, або принаймні сприяти зруйнуванню цього світу, встати в контрсистемну позицію. І в світі, і у себе. Тому що які країни програють? Яку країну можна подолати? Скажімо, тоді, коли там є вповноважена особа, настільки вповноважена, щоби підписати капітуляцію.
На яку можна відповідальність покласти.
Якщо нема з ким, у кого, якщо нема у кого приймати капітуляцію, то це війна вічна, таку країну подолати неможливо. От Україна – це безголова бестія, і це завжди було нашою бідою. Зараз це наша перевага. Це було перевагою на Майдані. Уявіть собі, щоб на Майдані були не оці от клоуни на трибуні, а щоб там був якийсь справді вождь, якого визнавали вождем ті, хто там на Майдані зібрався би. Да він би пішов би на угоду з Януковичем через тиждень стояння цього Майдану.
Було би з ким працювати, було би кого купувати, було би кому пропонувати яку-небудь посаду і так далі. Але те, що там не було вождів, що там ніхто нікого не слухався, що там все приймали, всі рішення стратегічні приймали хлопці на передових барикадах, саме тому Майдан і переміг. І насправді весь спротив має покладатися на безголову бестію, на дух одвічної стихії. Дух одвічної стихії – це те, що нам допомагало завжди. А оці от всі начальники і вожді, ті люди, які здатні підписати капітуляцію, ці люди нам завжди заважали. І саме тому, можливо, і добре, що у нас отак от не вдається з загальнонаціональними авторитетами. Ну, для кого я, наприклад, авторитет? Хіба що для Славка. Для кого Славко авторитет?
Ну так.
Хіба що для мене? Що для мене якісь інші авторитети? Хто? Президент, прости господи.
Ні, ну не треба. Президент нас стоїть, стоп, президент стоїть між нами та капітуляцією.
Савченко.
Ви розумієте, доки Порошенко боятиметься виборів на Донбасі, доки боятиметься зміни електоральної картини наступної Верховної Ради, доти він наш союзник. Ви там от кидаєтеся лайном в нашого президента в своїх коментах, ви не розумієте, що Порошенко – це то єдине, що рятує вас від московського нашестя, якщо ви його не бажаєте. Ви визначіться з цим, зрозумійте.
Менше з тим, ясно, що Порошенко – це голова, але він не авторитет, так само, як авторитетів. Тут у мене таке враження, що бути не може. Знаєте, якби оця блокада, яка зараз Донбасу, і там були б якісь невідомі хлопці, вона б отримала б втричі більше симпатії, ніж коли там все-таки рулюють ті реальні люди, які це організували.
Да. Да. Да.
Організували це Семен Семенченко, Парасюк.
Да.
І я поважаю цих людей.
Ну що ж, на що безсеребренник Парасюк і теж люди мають претензії.
Але єдина причина з тієї, що ви знаєте про їхнє існування, то українець пересічний одразу почав плюватися. А чого це вони там хочуть нам зробити добро, вони, мабуть, на цьому піаряться.
Да.
Так завжди у нас. Якщо ви будете тонути і Семен Семенченко протягне вам в руку, ви її вкусите цю руку. Ви скажете, так він, курва, хоче на мені попіаритися, та я краще утону. І це наша загальна тема. Але за рахунок цього Семен Семенченко ніколи не стане національним вождем, не стане президентом і не зможе підписати капітуляцію.
І це добре. Капітуляцію.
А поки він тут з нами, на маргінесі, поки ми разом, і він нікого не визнає, і ми його не визнаємо, і не визнаємо ніколи, то у нас лишається шанс продовжувати спротив за будь-яких обставин.
Ну так, власне, розумієте, не слід боятися руїни. Не слід боятися руїни. Ситуація зараз сприятлива. Ми нарешті зможемо збудувати те, що український нарід завжди хотів збудувати – руїну. Ми нарешті не тільки можемо її збудувати, а й скористатися нею. Бо, розумієте, будували ми руїну завжди, а користалися поляки та москвини. От ми збудуємо руїну, вони прийдуть на готове і все заберуть у нас. Зараз нарешті ми самі зробимо цю руїну і самі з нею скористаємося.
Розумієте, у нас є от проблема зі Славком, а взагалі з броварським телебаченням. Коли політик є успішним і коли телебачення успішним. Український виборець і український телеглядач хоче чути тільки те, про що говорить сам на кухні, ну, лише, можливо, висловлено трошки більш складно.
Да. Да. Ну оцей Трамп. Ну от що мені цей Трамп, зрозуміти, де ти його зародив?
Як тільки якийсь політик чи якесь телебачення починає йому впроваджувати якусь нову тему, трошки інший погляд, як тільки починає давати трошки відмінну інформацію, все, він вже не готовий цього сприймати. І, отже, політик має бути завжди трошки дурнішим за свого виборця, а телебачення завжди має бути трошки дурнішим за свого телеглядача. Але позаяк ми з Славком дуже розумні, шибко розумні, такі розумні, що у нас немає толком тут глядачів, що от єдиний наш співбесідник Олександр Дігроссе, ось він. Чудово, бачите, до речі, оці от зморшки на лобі. Уявляєте, яка це була революція? От після класичної Греції, оцих от класичних фігур, і раптом вони зображують з оцим от трагічним виразом обличчя за рахунок оцих от зморшок.
Ну це ж елінізм.
Оця от зморшка на лобі, ви просто не можете собі уявити, яка це була революція свого часу.
А що ви чекаєте від елінізму?
Так це початок елінізму, Славко. Це от перший витвір елінізму.
Ну, а Лаокон. Так подождите, а Лаокон, оці от змії театральні.
Да, але це значно пізніше все було. Лаокон це було потім пізніше. Так от, оце от революція, розумієте, от вона.
Що Лаокон був пізніше?
Оце от революція. І це людство йшло в своєму мистецтві, в своїй скульптурі до цього десь тисячі 4 років.
Слухайте, там на прижиттєвому портреті Олександра, що знайшли в могилі Філіпа, і здається, він уже зі зморшками. Там йому щось років.
А це прижиттєвий портрет.
Це прижиттєвий.
Да.
Так він і на тому, що знайшли в могилі Філіпа, він теж зі зморшками. Мабуть, він народився зі зморшками, ймовірно.
Так, оце от Славком говорити про скульптуру, це просто щось таке неймовірне. Браття і сестри, да, ви хочете щось? Ви скажете нам резюме?
Давайте я порву їх за Трампа. Ну, зрозумійте, що вам той Трамп? Я просто прекрасно знаю, як американські адміністрації підтримали повстанські рухи 100 років. Ви нічого з нього не отримаєте адекватного. Виходьте апріорі з неадекватності американської реакції. Не чекайте нічого від Трампушки, хай москалі від нього щось очікують. Тим гірше їм буде.
Резюмую. Ви, от попри всю вашу простуватість, браття і сестри, розумієте ситуацію в Україні і навколо України в мільйон разів краще, ніж Трамп, ніж Меркель, ніж Єврокомісія, ніж вся їхня дипломатія.
Краще, ніж Трамп. Навіть Путін так не розуміє.
Просто тому, що ви учасники процесу.
Навіть Путін так не розуміє ситуацію в Україні.
А вони не учасники процесу, і Славко каже, що навіть Путін не є прямим учасником процесу. Ви її розумієте краще. Але трагедія в тому, що вони її не розуміють зовсім. Ми ніколи не дочекаємося від них того, чого хочемо. Всі сподівання на себе, всі сподівання на дух одвічної стихії і на чудову здатність українського народу обходитися без начальників і вождів.
Амінь, красавчики.